Окупанти просунулися біля двох населених пунктів Донецької області. Про це пише аналітичний портал Deep State. Російські війська частково посунули позиції ЗСУ на Новопавлівському напрямку, а саме біля селища Бурлацьке та в Новополі. У ранковому зведенні Генштаб уточнює, що на цьому відтинку ворожа армія 32 рази намагалася прорвати оборону українських військ. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв, що окупанти хочуть вирівняти лінію фронту не лише на Новопавлівському, а й на Курахівському напрямку, щоб просунутися в глибину Дніпропетровщини. Загалом за минулу добу на фронті сталося 175 бойових зіткнень, найбільше, тобто 46 боїв на Покровському відтинку. Також противник і далі зрівнює з землею населені пункти та позиції наших оборонців. За минулу добу, зокрема, випустив 11 ракет, скинув 99 кабів і залучив для ураження понад 3 тисячі дронів камікадзе. Авіаударів зазнали прикордоння Чернігівщини та Сумщини, прифронтові громади Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. ЗСУ відповіли, звітує Генштаб. Авіація, ракетні війська та артилерія вразили 22 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян.
Національний телемарафон знову в прямому ефірі на каналі 1+1. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко, і ми з вами сьогодні впродовж дня. До нас вже долучився Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і військовий експерт. Пане Олександре, вітаємо, дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з новини, яку розповсюдив Генштаб. Сьогодні у нас офіційно з'являється новий напрямок, про який буде інформувати Генштаб. Ми звикли кожного ранку, кожного вечора бачити зведення по різних напрямках. Тепер офіційно є новий напрямок, Північно-Слобожанським, так називатиметься той напрямок, де ми тримаємо оборону на Сумщині. Наскільки це взагалі очікуване рішення Генштабу створити, або точніше в своїх зведеннях говорити про ситуацію на Сумщині? Чи очікували ви, що це станеться і що це означає?
Ну, ви розумієте, що, скажімо так, для кожного напрямку є своя позначка, є своя характеристика. Відповідно, скажімо, виходячи із того, як розвивається ситуація на полі бою оперативно, ну, ми розуміємо прекрасно, що був один напрямок, тобто була Курська операція, яка виконувала певну функцію. Зараз ситуація дещо змінюється, вона постійно в динаміці, відповідно, є необхідність змінювати і внутрішню структуру. Крім того, якщо ми говоримо назовні, суто назовні, це для громадян нічого не змінює, для людей. Це виключно внутрішнє рішення, яке передбачає певні дії. Крім того, у нас же зараз, я думаю, що певні напрямки так само будуть або перейменовуватися, або дещо змінюватися в зв'язку з тим, що у нас відповідальність поступово буде переходити до армійських корпусів за ті напрямки, де вони перебувають і де вони розгортаються, і де виконують бойові завдання. Тому тут нічому не треба дивуватися. З точки зору того, я розумію, питання, глибину питання, чи означає це те, що це пов'язано із тим, що просувається ворог, і змінилася обстановка. Обстановка дійсно змінилася, тому що противник дійсно вклинився орієнтовно на 7-7,5 кілометрів на територію України на Сумщині, з території Курської області. Вона дійсно змінилася і вона не є такою, як була кілька місяців тому. Але <clears throat> чи на сьогоднішній день йде просування ворога? Немає просування на Сумщині, воно принаймні призупинено. На сьогоднішній день, більше того, проводяться певні маневри і контрзаходи силами оборони України для того, щоб це просування не допустити і завдати максимальних втрат. Включилися доволі таки активно повітряні сили Збройних сил України, з'явились певні можливості, яких не було раніше, знову ж таки, у зв'язку з появою тих же самих літаків ДРЛВ СААБ, літака, так, який допомагає нашим оборонцям в небі. З'явилися певні рішення з точки зору того, що певні резерви були задіяні, в тому числі і на Сумщині. Тому на сьогоднішній день там просування призупинене і робиться дуже багато для того, щоб ворог не рушив далі. Особливо не мав змоги виконувати ті задачі, які вони зараз перед собою ставлять, а завдання найбільш небезпечні для цивільних в чому? В тому, що Росія прагне, російське командування, просунути свої підрозділи, які б здійснювали запуск БПЛА, саме малих БПЛА, які б долітали до Сум. Відповідно, тероризувати просто цивільне населення, додаткові засоби ураження, які раніше не долітали, наприклад. Це одна із основних задач. Вона теж блокується, тому що оператори БПЛА, ну, вони перебувають в зоні, скажімо, спостереження і уваги наших підрозділів, як тільки є можливість, знищуються.
Пане Олександре, давайте поговоримо про Дніпропетровщину. Для ворога було важливо почати бойові дії принципово саме на території цієї області.
Угу.
Скажіть, будь ласка, яка там ситуація на адміністративній межі Донецької і Дніпропетровської областей? І поговоримо про те, що в мережах з'явилися фотографії, мовляв, як Дніпропетровщина готується до захисту, оборонні конструкції. От зараз ми їх бачимо, їх поширив портал Deep State. Скажіть, будь ласка, взагалі природу поширення таких фото, чи це добре, це має, мовляв, деморалізувати ворога, показувати, наскільки ми готові, чи ми видаємо якісь свої там, не знаю, таємниці. Можете, будь ласка, це прокоментувати?
Перше, щодо фото, я можу сказати, якщо вони не мають якоїсь чіткої географічної прив'язки, яку можна, скажімо так, вирахувати як орієнтир, ну, а орієнтири в даному випадку на відкритій ділянці місцевості дуже важко знайти, тому воно, ну, скажімо, не видає якоїсь інформації з прив'язки до місцевості. Що стосується облаштування, я думаю, це викликано тим, що досить часто в суспільстві обговорюється якраз який стан оборонних споруд. І тут, знаєте, як завжди, 50 на 50, тому що з одного боку не покажеш, скажуть, ну, мабуть, щось приховують, нічого немає.
І куди пішли гроші?
Покажеш, будуть запитання, а чи доцільно це робити. Нічого в цьому, скажімо так, критичного немає. Не показано тут знаходження якихось військовослужбовців чи підрозділів. Якби вони були, це інше питання. А оскільки їх немає, то це можна демонструвати.
Як на мене, це моя суб'єктивна думка, особисто я тут нічого такого не побачив. Можливо, у когось будуть інші коментарі. Що стосується загалом ситуації, то, можливо, навіть і добре, що показано, тому що зараз дуже серйозно обговорюється питання, чи пошириться фронт на Дніпропетровщину, чи підуть російські війська, чи матимуть вони там успіх. Там, ви розумієте, особливості ландшафту цієї частини Дніпропетровщини, вони такі, що вони, в принципі, дають можливість ворогові просуватися. Тому що за наявності сили засобів, тому що там багато відкритих ділянок місцевості, це не настільки урбанізована частина області, як інша, відповідно, менше населених пунктів, де можна тримати оборону, ми розуміємо, і тому, але в той же час і ризики, тому що пересування теж по відкритій місцевості. З одного боку, це і швидкість, тому що і у нас менше можливостей де зайняти оборону, а з іншого боку і ризики, тому що підрозділи їхні вразливі, так само у них немає можливостей десь сховатись. Але за умови якраз правильного облаштування оборонних рубежів, що ми і бачимо, в принципі, є всі можливості для того, щоб противника зупиняти. Я би на інше звернув увагу, що це ж завжди тільки частина успіху. Ми всі прекрасно розуміємо, особливо піхотинці, що в одній руці зброя, в іншій має бути у тебе лопата, це невід'ємна частина. Ну, тому що так воно працює в будь-якому випадку. І ти маєш все рівно облаштовувати позиції додаткові, коли це потрібно. Але це коли є піхотинець, а коли піхотинця немає на якомусь напрямку, ми розуміємо прекрасно, що лопата і зброя тоді вони не втрачають свій сенс. Це я веду до того, що одна запорука успіху облаштувати позиції, але друге, це ж питання того, ким наповнити ці позиції. І отут, звичайно, ми ж теж повинні розуміти, що є певні труднощі через те, що фронт великий і інтенсивність бойових дій. І реально на деяких напрямках людей не вистачає, це теж правда. Тому я би сказав, що прив'язка до того, про що в нас часто говорять про позиції інженерні, це правильно, але інженерна позиція завжди облаштовується для когось або для чогось. Вона просто сама по собі не облаштовується. І дуже важливо, щоб вдавалося наповнювати щільність оборонних порядків. Тоді, звичайно, працює оборонка, тоді працює інженерні загородження, мінно-вибухові чи невибухові. І тоді це дає результат. Що стосується безпосередньо зараз Дніпропетровщини, російських військ там немає. І вони там не закріпилися. І закріпитися їм ніхто не дає, я думаю, що не дасть. Що хоче зробити Росія, <clears throat> так це сконцентруватись на захопленні якраз Покровського напрямку, міста Покровськ і довколишнього плацдарму.
Тобто Донеччина.
І так, Донеччина.
Це ціль на літню осінню кампанію?
Але так, це ціль на літню осінню кампанію взагалі захоплення Донецької області. Тобто вони хочуть захопити всю Донецьку область. Але чи означає це, що буде спокійно на Дніпропетровщині, якраз на межі з Донецької області? Ні. Тому що ворог буде атакувати Дніпропетровщину, ось цю частину, якраз там Синельниківський район, там і громаду, ну от якраз безпосередньо на адмінмежі.
А для чого? Ну вони ж планують там створювати і розширювати сіру зону і створювати проблеми в логістиці і забезпеченні Покровського напрямку для нас. І тому, чи будуть вони намагатись там бити, застосовувати свої дрони, авіацію – так, будуть це робити. Чи будуть туди намагатись заходити ДРГ противника – будуть. Так само, як намагатись виявляти наші позиції, завдавати точкових ударів – так. Але чи вдасться їм закріпитися і розвинути успіх для того, щоб сунути і безпосередньо захоплювати Дніпропетровську область, є великі сумніви. Думаю, що ні. Але загрози саме ось тих дій, про які я сказав, зростають з метою захоплення саме і ведення бойових дій на Покровському напрямку. І крім того, які ще я бачу загрози тут, це потужні інформаційно-психологічні операції, які будуть. Росія точно буде поширювати фото, відео, що, мовляв, вони просуваються, що їхній намір іти на Дніпро. Я практично в цьому переконаний, що це буде зроблено для, скажімо так, тиску на нас, спроб деморалізації тут всередині і навпаки підняттю морального духу в себе, там, що вони ж теж, як би там не було, там при всій браваді, але ж теж дивляться на те, що атакують, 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 а коли ж там буде просування далі, його ж немає.
Пане Олександре, про такі атаки в небі хотіли би далі поговорити, що цієї ночі росіяни, ну, вкотре атакували Україну, і це літали російські дрони, вибухи були і на Черкащині, прифронтовій області з цим живуть чи не кожного дня в Києві. Є двоє постраждалих, один у тяжкому стані. І ці атаки, вони постійні, вони, ну, чи не кожної ночі відбуваються, але з початку місяця така помітна тенденція у росіян, вони роблять масовані атаки, комбіновані по одній цілі. От пригадайте, на початку місяця Київ, коли комбіновано росіяни масово атакували і російськими дронами, і балістикою.
Угу. Угу.
Потім другий такий був, друга ціль така була точно з такою самою тактикою застосування, це Дубно, коли атакували масовано і дронами, і кінжалами, і балістикою. І от буквально вчора така ж сама тактика була застосована стосовно Кременчука. На вашу думку, чому росіяни вдаються до такої тактики? Чи це щось нове, коли масована атака з повітря йде концентровано на якусь одну ціль?
Ну, я можу сказати, що не нове. З початку року такі випадки вже відбувалися. Я вам нагадаю, і удари по Одесі, і по Кропивницькому, щонайменше. По Києву теж неодноразово, Харків можу додати, куди так, де так само концентровано.
А в чому хитрість задуму?
Та хитрості особливої немає. Питання в тому, що Росія діяла за двома напрямками. Або розпорошувати зусилля і бити, наприклад, калібрами по заходу нашої держави, а балістикою по півночі, чи по сходу, чи по центру, чи там по півдню. А дронами бити теж роззосереджено, а для того, щоб перевантажувати нашу систему ППО, або вдарити концентровано. І все. І час від часу вони змінюють підходи. Концентрований удар, він, звичайно, несе загрози. Чому? Тому що це навантаження на ППО на якійсь ділянці.
Плюс, друге, таким чином ворог намагається спричинити просто більше руйнувань. Плюс це ж завжди акт терору, а це ті удари треба сприймати так. І коли ви бачите, що летить на один населений пункт багато, коли люди переживають атаку, коли вони бачать дим, коли вони бачать і переживають весь цей стан, і це створює відповідну картинку того, що ворог дуже багато засобів задіяв, звичайно, що це впливає. Плюс таким чином ворог намагається посилити ефективність своїх атак. Шахеди, дрони можуть залітати з різних напрямків. На Кременчук вони так і заходили, в принципі, не з одного напрямку. І, відповідно, завдавати більше збитків, руйнувань і шкоди. І це тенденція, це одна тенденція, яка буде спостерігатися. Це є терор з повітря російський. Друга тенденція – це те, що вони обрали сільськогосподарські наші підприємства, підприємства агропромислового комплексу для цілей теж. А це вже відбувається не вперше, коли вони просто б'ють по наших продуктових там можливостях і так далі. Це теж факт. І наступне – це те, що дійсно, як і попередив президент України Володимир Зеленський, що удари по енергетиці можуть відновитися. Ворог проводить розвідку наших об'єктів енергетики. Зрозуміло, що як тільки температура підніметься, вони можуть до цього вдаватися.
Пане Олександре, щодо протидії шахедів, лунали різні зараз пропозиції, як можна це покращити, зокрема, залучення добровольців в різних містах, які можуть працювати по них.
Угу.
Як ви собі це бачите, як це може покращити ситуацію?
Дивіться, я до цього ставлюся дуже позитивно. Більше того, в силах територіальної оборони Збройних сил діють мобільні групи, які щодобово працюють на збиття шахедів. Є представники формування територіальних громад. Це люди, які там, ну, часто вони або обмежено придатні зараз, або вже вік такий, що вони перебувають, і вони, наприклад, діють в складі цих груп. Вони роблять дуже багато корисної роботи. Питання в чому? Питання в тому, що щось можна збити таким чином, щось ні. Тому що ми прекрасно розуміємо, озброєння таких груп – це кулемети різних типів, незалежно там від того, починаючи від Браунінга американського, закінчуючи нашими, ну, є стеля роботи цих кулеметів і дальність польоту кулі. А якщо шахед буде йти на висоті 4 кілометри, ця мобільна група, вона може просто за ним спостерігати і передати далі, що вони почули або побачили, що дрон полетів в якомусь напрямку. Все. На жаль, вони не зможуть його дістати. І зараз в чому проблема, в чому питання, якраз те, що дрони, вони набирають висоту, і є засоби і сили, які знаходяться в цей час, але вони не можуть його дістати, і він пролітає далі. Відповідно, це вже навантажує тих, хто може там набирати висоту, гелікоптери, авіація, там інші засоби.
І тому зараз шукають різні рішення, в тому числі через задіювання наших дронів, які можуть збивати шахеди.
Дрони-перехоплювачі. Це не ті, які американці відправили на Близький Схід, на що скаржився Зеленський.
Дрони-перехоплювачі,
Чи в нас свої будуть?
ну, в тому числі і ті, на ці ми розраховували, але в нас вже є і свої розробки, які пройшли тестування, які були продемонстровані нашим партнерам якраз. Те, що ми маємо, і ми закликаємо якраз спільно виробляти, тому що є серйозні можливості. Якраз є доручення головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського посилити роботу і за допомогою цих дронів, тому що вони здатні брати висоту 3-4 кілометри і перехоплювати. Ну і, в принципі, я вам скажу так, що для ворога це теж далеко не панацея, тому що не всі 100% дронів летять високо.
Пане Олександре, а як буде виглядати це перехоплення? Ну, тобто, що буде відбуватися?
Ну,
Дрон його вражає, і вони обидва вибухають і кудись падають, чи як?
я вам скажу так, що я знаю як. Я бачив і дивіться,
Я для населення поясніть просто як. Куди ховатися треба? Так само, як і раніше?
просто є, скажімо так, побажання від наших розробників не поширювати деякі деталі.
Добре.
Тому я би не хотів.
Ну,
Але це вражає, це дає реальний успіх. От це дуже важливо.
про повітряну війну, те, що ми можемо поширювати, от наостанок нашої розмови додам, що сьогодні місто Орел у Росії атакували невідомі дрони. Місцеві жителі чули серію вибухів. Про це повідомляли російські телеграм-канали. Загалом говорилося про те, що було 10-13 вибухів. Так от ця війна дронів переноситься на російську територію теж. Пане Олександре, дуже вам дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякую.
Олександр Мусієнко був гостем прямого ефіру, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий експерт. Дякуємо вам.
Дякую.